23 число. Це було чергове вже вторгнення, там було декілька разів, коли воно могло бути. Ми десь до першої сиділи в кабінеті у президента, ну і чекали, нічого не дочекались. Я перший не витримав, кажу, я поїхав додому спати.
Пригадує ніч перед повномасштабним вторгненням керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він з дружиною і 6 дітьми живе за Києвом, тому додому дістався десь біля 2-ї години ночі, поставив телефон у режим сну і одразу заснув.
Я як зараз, чесно кажучи, просипаю всі ці повітряні тривоги, так і тоді все проспав. І в мене завжди на віброрежимі телефон, і він працює таким чином, що він збиває дзвінки, а потім, якщо ти повторно дзвониш, тоді він розуміє, що це щось термінове, і отак повторно зателефонував мені Єрмак. Ну, я бачу, це було 4 чи щось таке зранку, і він каже, почалось, приїжджай. Коли я їхав, я живу на Одеському напрямку, там, де Віта Поштова, і там справа щось спалахнуло так дуже гучно, там була якась база. Я не розумів, що це, але зрозумів. Ну, по газах, на червоне світло, і домчав там десь, завжди так їду десь 40 хвилин, а тут за 15 доїхав до АП. Коли прийшов в кабінет, там вже був президент, Єрмак, Данилов, здається, хто там, Сибіга був, Подоляк, здається, вже приїхав.
Десь у той же час з лівого берега Києва на Банкову примчав і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Президент тут вийшов в білій сорочці, так каже, ну що ж, почалося, і тоді він сказав таку фразу, ну що ж, доля обрала нас.
Очевидно, що ніхто із присутніх в той момент у кабінеті Зеленського таку долю не обирав. Наступні кілька годин і днів стануть вирішальними в новітній історії України, коли вона муситиме довести, що достойна статусу незалежної. Не менший виклик постане і перед керівниками країни. Хтось із них в перші ж години кине Київ і помчить вивозити нажите подалі на захід, а хтось виклик прийме і перебереться із найвищих кабінетів у найглибше тісне укриття, так званий об'єкт №1, яке в перші кілька днів вмістить у собі без перебільшення всю владу країни. Саме президентський захищений пункт, де зібралися 24 лютого топи Кабміну, Офісу президента і Верховної Ради, стане наочним символом організованого спротиву агресору, коли чужій армії протистоїть весь глибинний народ. Українська правда продовжує цикл подкастів 24.02 «Реконструкція» і пропонує наступний захоплюючий епізод про життя президентського бункера в перші дні вторгнення. Розділ перший. Deep State.
24 лютого 2022 року, близько 10 ранку. В одному із залів на четвертому поверсі Офісу президента Давид Арахамія читає керівникам парламентських фракцій повідомлення від військових про нові й нові ракетні удари та ситуацію на фронтах. Повідомлення з чатів керівник президентської фракції приправляє міцними словами і часом якимись спробами жартів. Усі присутні напружені, але доволі зібрані, як для такої екстраординарної ситуації. В якийсь момент до кімнати заходить президент Зеленський разом з прем'єром Денисом Шмигалем та главою Офісу Андрієм Єрмаком.
Розповів про те, що він знає, що вдари, куди були нанесені, що ми зараз мобілізуємо всіх військових і парамілітарних, всі мілітарний сектор фактично, щоб зараз побудувати якісь, які можливі лінії фронту.
Пригадує Арахамія.
І попросив прем'єра, щоб він займався цією операціонкою, а він зосередився на міжнародних питаннях, тому що дуже важливо було всім зателефонувати, всім доповісти, всім розказати, попросити асістенса там і таке інше. Ну, я пам'ятаю, що перший місяць насправді президента було важко в спокійному стані побачити, тому що він завжди комусь телефонував чи хтось йому телефонував. Таке було, знаєте, кол-центр.
В якийсь момент, як уже ми розповідали в попередньому епізоді, зустріч президента та депутатів перервали охоронці першої особи, пригадує Руслан Стефанчук.
Увійшли от хлопці з охорони президента і сказали, що йде рух якийсь в сторону від Банкової, і тому президент от має вже уходити.
Щоб зрозуміти атмосферу того моменту, яку дуже добре описує українське слово «рейвах», досить сказати, що разом із президентом в захищене укриття не потрапив спікер парламенту, для якого там виділений окремий блок, але прийшли люди, яких за протоколом дій там би і не мало бути.
Коли зайшли охоронці, забрали мене президент, ну, в смислі, я за ними сам пішов.
Зізнається Арахамія. Він же описує перше своє враження від спуску до президентського бункера.
Так виглядає, чесно кажучи, як в такому фільмі «Сталкер». Знаєте, можливо, хтось з вас був в Первомайську, є музей ракетних військ, там, де стратегічні були ядерна зброя колись, там «Сатана» та таке інше. І там є спуск до шахти ракетної. От десь такий же самий experience.
Віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков, який теж проведе кілька днів в об'єкті №1, так згадує своє перше враження.
Все таке довгий ліфт, якісь там сходи, потім якісь такі важкі двері і далі такі довгі коридори. А взагалі все таке радянське максимальне і нічого там такого. Десь воно глибоко під землею. Спускаєшся, спускаєшся і все. Метрополітен. <laughs> Тобто воно відчувалося, що воно все ж таки будувалось все таке приблизно.
Коли ж президентом був Янукович, він же точно перевіряв цей об'єкт. Коли ти стаєш президентом, тобі цей об'єкт демонструють. Да? Мені було цікаво, чому він не переробив <laughs> для себе нічого.
Іронізує Давид Арахамія, натякаючи на ремонти Офісу президента, де за Януковича побудували навіть банний комплекс і спортзал. Загальна гнітюча радянськість побуту виявилась річчю, до якої досить швидко можна було звикнути. Але були й такі реалії, які психологічно нависали з кожною годиною усе більше.
Згадує міністр оборони Олексій Резніков.
Психологічно повітря інше, це ж зациклена система, ти дихаєш повітрям, ну, воно ніби очищено, але ти розумієш, що там багато людей паралельно.
Кубраков пригадує дві інші реалії підземного життя, які найбільше пригнічували його.
Ну, не можу сказати, що повітря, ну, світло. Ти не розумієш, там день-ніч, тобто воно там приблизно однаковий стан. Для мене от день-ніч відчуття, яка година зараз часу, тобто воно ненормальне для людини знаходитись постійно. Не? Це перше. Друге, коли інтернет пару разів пропадав, то таке відчуття одразу хоп, і все, ти там не знаєш, що там відбувається. А повітря, ну, повітря просто стало потім виходити, ну, дихати хоча б десь там біля офісу.
Розділ другий. Тісна співпраця. Людям, які звикли дивитись історії про життя московського бункерного діда, може здаватися, що там, під землею, побудовані цілі міста. Можливо, в Росії так і є, але український об'єкт №1, збудований колись для захисту партійного керівництва в умовах ядерного удару, виявився дуже скромним в своїх побутових можливостях.
Кімнатки якісь невеликі, є спальні кімнати, є робочі кімнати. Ну, вони всі дуже маленькі, все мінімальне. Нічого надзвичайного, от це от таке максимально радянське.
Розповідає віцепрем'єр Кубраков.
Кабінети були, в яких 2, 3, 4, 5 людей знаходилось. Кімнати там, де спальні, 1, 2, 3 людини.
Кабінет, в якому знаходився Зеленський, особливо нічим не відрізнявся від інших, згадує Давид Арахамія.
Кабінет, в якому 5 людей завжди майже сиділи, стіл такий прямокутний. А спав взагалі в такому закутку, навіть мені було жалко, тому що я кажу, давайте помінятись, тому що там, де ми з Ірою, він був трошки побільше, ніж в нього. Ну, в нього такі, ну, спартанські, я б так сказав, умови.
Єдиною перевагою президентського номера був власний душ, але й ця перевага зберігалась недовго.
У президента була там маленька, але ми всі ходили, потім ми вже якось у нас порушились всі ці кордони, і ми в президентський душ ходили багато людей. Ну, тому що не було там так, ну, для всіх на коридорі, умовно.
Пригадує Арахамія.
Коли я прийшов, то вже не було цього приміщення, бо Подоляк зайняв приміщення Стефанчука. І я пам'ятаю Зира Верещук, там у нас такі дві койки були, я от фактично прожив Зира Верещук в такій маленькій казармі, там не знаю, скільки вона була, ну десь там 11-12 квадратних метрів. Взагалі у Подоляка був туалет, а у нас же він на коридорі там десь. Тобто ми Подоляка дуже потім, та класова ненависть у нас була, тому що, ну, він взяв цей кабінет Стефанчука, ну вже виселяти не будеш. Я намагався там делікатно казати, що це парламентська власність і треба виселятись.
Тим часом сам спікер Ради, чию кімнату зайняв Подоляк, мусив шукати собі прихистку на різних локаціях довкола столиці. За домовленістю із Зеленським, спікер Ради і президент не перетиналися в одному місці, щоб у разі загибелі когось із них держава не втратила керованість. Тож поки Зеленського і команду захищали бетон і метри землі, Стефанчук мусив шукати захисту в креативі.
У нас почався місяць, і ми називаємо карусель навколо Києва. От хлопці це знають. Кожного дня ми змінювали алокацію, ночували в іншому місці, в якихось випадкових людей, але ми були в Києві.
Пригадує Стефанчук. А поки спікер Ради привчався працювати в різних випадкових локаціях, включаючи навіть козину ферму, в бункер поступово пробиралося життя. Перші години і дні всі прожили на адреналіні. Спалося по кілька годин, постійні переговори, робочі наради, дзвінки і селектори. Все це так неслось суцільним потоком, що більшість співрозмовників УП, з якими вдалося поговорити про ті події, не можуть розділити їх на окремі ситуації. Як сказав один із співрозмовників, перших 3 дні – це все один шматок пам'яті. Що і коли там відбувалося, зараз просто неможливо виокремити. Так, наприклад, не вдалося точно встановити, коли саме у коридорі владного бункера утворився імпровізований спортзал, пригадує Олексій Резніков.
Ми бачили з президентом 24 числа, звісно, були в нього декілька, і потім кожен день я в нього вже був в бункері. Що мені сподобалось в нього в бункері, у хлопців вже стояли спортивні ті всі, може вони до того були, не знаю, там можливість було і турніки підтягуватися, і маленька штанга, і гірки, ну, щоб пацани удома могли там тренуватися. Це, я думаю, о, клас, все нормально, життя продовжується.
А потім ми з Подоляком десь на п'ятий чи на шостий день я згадав, що в Кирила Тимошенко в кабінеті був холодильник з вином, з гарним, і пішли його грабувати фактично.
Згадує Давид Арахамія.
Вночі це було, я б тоді побачив, як виглядає будівля ОП вночі, коли там прожектори, ну це в такому хорор-фільмі, знаєте, все завалені ці мішками з піском. Ми пробирались, наступили на якогось нацгвардійця, потім вибачались. Всі коридори, вони ж були без світла, і ми там з ліхтариками з телефонів там пробирались. Я пам'ятаю, що це найсмачніше вино було. Ну, коли ти сидиш на нервах і немає нічого такого, і потім ми знайшли це вино і спустили, і так було таке свято таке маленьке, знаєте.
Такі вільні миті стали можливі вже через кілька днів. У перший же день в невеликому кабінеті Зеленського в бункері постійно товклась якась маса людей, і їх, треба сказати, як на суперсекретний об'єкт, було чимало. Одразу з наради із головами фракцій із Зеленським спустилися в укриття уже згаданий Арахамія, прем'єр Шмигаль, глава ОП Єрмак. Туди ж спустилися права рука глави уряду Олег Немчінов, віцепрем'єрка Ірина Верещук, заступники Єрмака Андрій Сибіга та Роман Машовець. В різний час до Зеленського спускалися усе нові й нові відвідувачі. Частина із них залишалась біля президента на постійно, чим неймовірно дратували охоронців першої особи.
Ми ж так жили трохи в ізоляції. Я пам'ятаю, що коли хтось приїжджав, це прямо така подія. Хоча охорона завжди дуже заважала. Не хотіла, щоб взагалі цей об'єкт якимось чином, багато людей розуміло.
Пригадує Арахамія. Однак, попри бажання охорони, президентський бункер поступово почав нагадувати не цілком секретний об'єкт, а локацію з казки «Рукавичка», згадує Олександр Кубраков.
Ми приїхали до нього в бункер. Ну, це так пізно було десь. Я, Мустафа, Юра Васьков і Саша Камишин. Хлопцям сказали почекати. Охорона, я кажу, да, почекаємо. Я кажу, я швидко, я там, не знаю, півгодини. Я зайшов туди і приблизно 2-2,5 години пробув, тому що в нього одні переговори, тут йому Макрон телефонував, тут Дуда, тут ще, от воно просто там, от, все от, в WhatsApp, да? І бачу, що там так інтенсивно все це. Потім кажу, слухайте, мене взагалі там хлопці чекають. Він каже, так поклич їх сюди. Ну, покликали сюди. Поговорили, і прем'єр потім прийшов, теж з якихось переговорів. Андрій Борисович прийшов. Він каже, так давайте, ну, з цим всім давайте залишайтесь, от це там якісь там така кімната переговорна, залишайтесь тут і будете там працювати.
Розділ 3. Робота. Хто і що. Поки ЗСУ організовували оборону і приймали перші бої, намагаючись стримати російське військо, президенту і його команді треба було вирішувати багато нагальних питань. Забезпечення функціонування держави в умовах вторгнення, надання усього необхідного Збройним силам, отримання міжнародної підтримки та переконання лідерів інших країн у тому, що Україна не впаде за 2-3 доби і буде чинити опір.
Перші дні були дуже багато такого, знаєте, суєти, не було нормально організованих, побудованих процесів взагалі.
Згадує Давид Арахамія.
І тобто там це ж засекречений об'єкт, тобто не можна вам зараз якісь такі великі подробиці, але там є сектори. В нас не було фактично поділу на сектори, тому що всі один до одного бігали, доповідали, таке інше, там же ж є спецзв'язок, відеозв'язок, мобільний зв'язок і таке інше. І інформація спочатку ж йшла через всі канали, які можливі. Це потім воно вибудувалось, в нормальний такий процес. Я пам'ятаю, дуже багато було міжнародних дзвінків, і хотілося завжди, в них якось впригнути, тобто там взяти участь, щось там сказати, тому що деякі світові лідери розчарували майже всі. Дуже слабка позиція. Всі боялись Путіна. Всі, хто телефонували, вони чим частіше телефонували, тим більше ми розуміли, що вони просто бояться і хочуть зупинити, тому що хочуть просто з цим не стикатись. Насправді, мені здається, що от головне досягнення вже в війні, тому що вони перестали боятись, вони самі перестали боятись Путіна. Це дуже важливо для світового далі там порядку, який буде.
Зеленський був на постійному зв'язку з іншим бункером, де Валерій Залужний з генералами займалися організацією оборони країни. Кілька співрозмовників УП були і у бункері Залужного. Як розповів Давид Арахамія, захищений пункт головкома ЗСУ відчутно менший за президентський і не справляє враження місця для тривалого життя.
Ну, я ж заїжджав до Валерія Федоровича, ну, атмосферу не відчув таку, ну, тобто там треба пожити тоді там день чи два, щоб розуміти, яка атмосфера. Президентський він такий, ну, як він же ж називається об'єкт №1, він більш, так би мовити, схожий на постійне таке, знаєте, ну, капітальний об'єкт такий. А там такий більше тимчасовий такий.
Глава Міноборони Олексій Резніков, для якого місце передбачене якраз в бункері Залужного, розповів, що насправді таких захищених командних пунктів ЗКП по країні у них із головкомом ЗСУ багато.
То у нас Валеріан Залужний формально є купа кабінетів по всій країні. Тобто там, де різні військові ЗКП, там ми можемо, якщо треба, оперувати. То ми з ним проговорили, що в разі, якщо вже зовсім, то ми знаємо, куди ми переміщимося, в яку точку або декілька точок, де ми зустрічаємося. Бо завжди в кожному ЗКП кабінет міністра і главкома, вони з однією розпашонкою, з однією условною приймальною, кімната робоча, там же зразу маленька кімнатка відпочинку, сон і санвузол.
Але хоч захищених пунктів багато, і не лише в ЗСУ, після перемоги над Росією усі їх доведеться переробляти, а може навіть перевозити в інші місця, розповідає Олексій Резніков.
У нас була інструкція, як бути в разі початку повномасштабної війни. Всі міністерства повинні за інструкцією мати свої ЗКП. Всі, навіть Міністерство спорту, Міністерство культури. Переважно всі ЗКП наших міністерств, як ви думаєте, де знаходились? Офіційні? Харківщина, Чернігівщина, Сумщина. Тому що з радянських часів загроза ніби зі заходу мала би бути. А російський братній дружній сусід не загроза. І тому всі ЗКП там, звідки почалася агресія. Тому сьогодні нам всім треба приймати абсолютно нові рішення і нові ЗКП робити для кожного міністерства, для кожної цовки, а в інших містах.
24 лютого Резніков мав би спуститися в ЗКП до Залужного і керувати справами звідти. Мав би, але не став.
Я до того бачив своє місце в бункері, мені його показували, коли я прийшов на посаду. От, але я в нього забрався тільки через 3 дні, здається, бо я 3 дні там міграцією займався по Києву.
Пригадує глава Міноборони. Пішовши слідами спікера парламенту Стефанчука, Резніков щоночі переміщався в інше місце десь в Києві та околицях. Переважно він здійснював неоголошені візити до когось із своїх друзів, хто виїхав в день вторгнення.
Жодну ніч я не провів в одному місці поспіль.
Тобто я мав можливість раз на 3-4 доби заскочити додому, взяти свіжу білизну в рюкзак з собою. У мене було на 3 дні, я собі робив на набір білизни, а все решта одяг один і той же був. От. Погодувати кошку, ну там насипати їй корм, води. А кожну ніч я ночував в якомусь іншому місці, в друзів, причому кожен раз зненацька. Тобто я собі приймав рішення приблизно по часу, де я знаходжусь і коли я звільняюсь, я там кажу, я до тебе. І там мене всі приймали. Або навіть ті друзі, які поїхали, в яких великі родини, багатодітні, просто я знав, де лежить ключ, я міг заїхати, відкрити просто їх помешкання і там переночувати. Це квартири, дачі, залежно де було, там якісь гаражі, ну, тобто залежить там. Ну, ні, в мене було декілька днів в бункері теж, але мені там не сподобалось дуже, я втік з бункера дуже швидко. Тобто, я, напевно, в бункері провів 2 ночі тільки.
Часом ночівлі у друзів могли давати й несподівані вигоди, яких у радянських ЗКП точно не було. Наприклад, сеанс спа у сауні.
Ночував в одному місці у товариша, а в нього помешкання за містом, у нього маленька сауна там вдома така електрична. Вот. І, значить, я думаю, о, я хоча б скористаюсь нагодою. І я пішов, значить, він мені інструкцію дав, як її нагріти, я її нагрів, значить, зайшов в сауну, погрітися, щоб хоча б детокс собі такий зробити. І лягти, ну, відпочити. Вот. І от я, значить, в сауні, тут на телефоні моя приймальня пише, що погодився розмовляти міністр оборони Австралії. Включення через 15 хвилин, він десь перелітає, переїжджає, він готовий. Я кажу, окей, я в тих чунях від сауни, в халаті, знімаю цю шапку, на халат вдягаю зверху цю, ну, свою кофту, вона вам відома, там прізвище, посада там, на ліпучках. Вот. І отак в телефоні, в сигналі, на відео розмовляю з міністром оборони Австралії.
Коли ж главі Міноборони все ж треба було їхати в свій кабінет та бункер, то він намагався не приїздити до Залужного і його команди з порожніми руками.
І я почав брати свіжі якісь перці, помідори там, і Залужному Валерію Федоровичу кажу, я вам свіжини привіз <laughs> в бункер йому тоді. От. Кажу, піднімайся до мене в кабінет. Він каже, вау, повітря! <laughs> От, я на каву запрошу. Тобто я сидів в кабінеті на горі, от, а вони внизу в бункері. Залужний, Мойсюк, Шаптала точно.
Дуже погана була їжа, ці сухпайки. Ну, ми ж всі набрали там десь по 10, 12, 15, як 15 чи 16 кілограм набрав тоді, ну, на цій їжі.
Згадує Давид Арахамія. Якщо Залужному щось було потрібно, президент міг зв'язати його з кимось зі своєї команди. Так, в кінці дня 24 лютого Кубракову зателефонував Зеленський і запитав, чи є в того номер Залужного.
Ні, нема. Кажу, я там, ми з Шапталою тільки працювали до війни. Він каже, я тобі зараз кину контакт, їм там потрібно з Львівської області бригаду одну терміново доставити в Київську область. Поговори з ними, дай йому час, дай мені час. Це потрібно там максимально швидко. Ну, там раз зателефонував Залужному, поговорив.
Він каже, да-да-да, от ми там готові о котрі, ось там отакі, можемо так. Я набрав президенту, сказав, він каже, ні, це дуже запізно, потрібно на 4-5 годин швидше. Ну, тобто, знову ще раз поговорили з Залужним, він каже, та питання, ну, не в УЗ, він каже, мені потрібно їх доставити з їх місць дислокації до станції. Кажу, давайте ми там допоможемо. Ну, так і все, і почалось, все зробили.
Як тепер пояснює Кубраков, ізольованість і концентрація всієї влади в одному місці мала, може, визначальне значення для успіху опору.
Тому що багато рішень про передачу якихось там штук військових, про підпорядкування якихось органів, які терміново було передати під військові завдання, все це відбувалося швидко. Ну, тобто уряд проводили 2 рази на день, зранку, ввечері, але, ну, погодження, рішення, все це, ну, реально було дуже швидко. Я взагалі вважаю, що це те, чого зараз не вистачає. Що я зараз вважаю, що в нас в багатьох питаннях рівень забюрократизованості, ну, більше, ніж до війни, мені іноді здається. Перші дні, тижні, ну, рішення приймалося, ніхто про що не думав. Просто вперед і все, що потрібно. Ну, всі розуміли ризик, особливо навколо Києва. Я бачив там цю статистику, так, вони вже там Фастів, вони тут вже там Бровари і так далі. Ти розумієш, що, в принципі, залишається Київ-Одеса траса, і ти хочеш військовим одразу швидше допомагати. Думаєш, хлопці, чого вам ще не вистачає? Можливо, вам там щось передати, потрібно когось перевезти. Ну, тобто, тут і все вже. Так, воно некомфортно.
Швидше вирішувались і питання міжнародної співпраці, згадує Кубраков.
Пишеш міністру Великобританії, він тобі через 2 години кидає телефон CEO BP, CEO Shell, там американське посольство тобі кидає CEO Exxon, і ти одразу з бункера телефонуєш, нам потрібно пальне. Та зараз ми шукаємо, як і так далі. Тобто все це отак було.
Одним із ключових невирішених питань залишалось, як сконтактувати з Росією і зрозуміти, чого вона власне хоче.
Ми ж не розуміли, це денацифікація, якісь там незрозумілі терміни, і, ну, які були публічно Путіном в відео зверненні озвучені.
Згадує Арахамія, який стане головним переговорником з Росією на наступні місяці.
А що це конкретно означає, в принципі, ж ніхто не зрозумів.
За словами Арахамії, перша нагода з'ясувати, чого хочуть росіяни, підвернулася, коли на зв'язок із Києвом напросився самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. І хоч із території саме його країни на Київ рухались колони техніки, розмова із ним відбулась.
Так, здається, це було 24 чи 25. Славнозвісний депутат Євген Шевченко якимось чином дістав цього Лукашенка і через Буданова на WhatsApp подзвонив Лукашенко. І президент відмовився з ним розмовляти, а я попросив, кажу, що давай на гучномовці, щоб просто ми могли почути, тому що з цього боку ж наступають вони, і треба просто розуміти, можливо, він щось скаже, якусь інформацію, яка буде, ну, мати якусь цінність.
Власне, під час цієї розмови і відбулась перша домовленість про те, щоб зустрітися з росіянами.
Склад делегації потім формувався доволі швидко. Їхали ті, хто був під рукою в бункері і бажано мав якісь контакти з білорусами чи росіянами до вторгнення, розповідає Давид Арахамія.
Подоляк знав цього Макея покійного, який з МЗС. Він же ж якось мав в Білорусі якийсь connection колись. Його тоді ж депортували, здається. І ось він каже, я цього Макея знаю. Я кажу, ну знаєш, тоді поїхали з нами, щоб ти там, ну, маєш персональний контакт. Резніков по мінському процесу знав Гризлова. Я як виїхав, якось не обговорювалось, чому я, да, тому що ми так з мого телефону дзвонили, я там потім обговорювали, ну якось взяли і поїхали. Ну, знаєте, не було там такого, що давайте зробимо делегацію, тому що часу не було на це. І де, от, наприклад, взяти там з МЗС, де цей МЗС? Ну, ми ж розумієте, що воно було так, що ми не розуміли, де ці люди, як їх треба зараз викликати. Тобто, от хто був навколо, з тих зібрали і поїхали.
Хто був поруч, той і брав на себе посильну частку роботи. Незалежно від того, яка у людей була передісторія стосунків, перші дні вторгнення визначили для багатьох у владі і не лише своїх і чужих. У тісних укріплених пунктах Києва саме тоді народилося щось, що можна образно назвати бункерним братством, розповідає Давид Арахамія.
Я тоді не відчував, але потім це нормальний такий, знаєте, людський процес. Ну, коли хтось готовий не на словах, а на дії померти поряд з тобою, тоді ти ж це будеш цінувати. Мені це розповідав теж міністр внутрішніх справ, біля нього фактично там два начальники залишилось. Він каже, вони завжди будуть зі мною, тому що вони зі мною хотіли померти. У мене моральні зобов'язання перед ними.
Схожими відчуттями ділиться Олександр Кубраков.
Як би я собі там не пояснив, але я розумію, що все рівно люди, які зі мною були, тобто вони цей шлях там Мустафа, Васьков пройшли, тобто я набагато їх більше зрозумів, і вони себе там найкращого боку показали, і це було круто. Що стосується взагалі відносин в бункері, ну, звичайно, вони перейшли на якийсь інший рівень в усіх сенсах, тому що це, ну, як підводний човен. Тобто там, ну, не завжди працює звання, ієрархії і так далі. Воно трохи по-іншому. І набагато відвертіше якісь речі були. Це точно. І навіть після цього був період, коли ми могли, ну, досить спокійно, відкрито проговорювати такі навіть неприємні для себе речі, але, ну, відверто.
Ввечері 24 лютого спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який вимушений був знаходитись на відстані від президента, повернувся у Верховну Раду. Спікера мучила думка, що кілька цінних історичних речей можуть потрапити в руки оркам.
Вже десь під вечір ми поїхали з Верховної Ради. Єдину річ, яку ми забрали з Верховної Ради, це прапор незалежності. Ми вважали, що ці скоти не мають права його отримати. І цей прапор 2 місяці в рюкзаку хлопців проїздив зі мною по окраїнах від Києва, І зараз він знаходиться на своєму місці, тому що ми чітко знали, що ні прапор, ні примірник Конституції, ні примірник акту про державний суверенітет, про державну незалежність, він не має права достатися оркам. І це ті речі, які ми забрали звідти.
Коли Стефанчук уже виїжджав під звуки вибухів з Ради, надійшов сигнал, що на зв'язок вийшла його американська колега, спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі.
Ми взяли от прапор, був вечір пізний і так далі, і заїхали в гараж Верховної Ради. Я попросив ще зранку, щоб сконтактували з Пелосі. Але вже вона от вийшла десь увечері. І це так було дивно, бо вона мені дзвонить на телефон, ми з нею вперше говоримо, без перекладачів, без нічого. Я кажу, ви знаєте, дуже ситуація страшна, я вас дуже прошу, а розбудіть Конгрес. Конгрес, Сполучені Штати повинні підтримати Україну. Вона дуже так спокійно каже, ви не переживайте, пане спікере, я зроблю все, що від мене залежить. Я вам обіцяю, що підтримка Сполучених Штатів буде у вас. І в цей час знову почало гупати, гупати, каже, я перепрошую, я мушу переміщатися з місця в місце, тому давайте ви зробіть свою справу, і ми з вами ще обов'язково зустрінемося. А може і ні.
Над подкастом працювали автори Федір Попадюк та Роман Романюк, команда Анна Хівренко та Дмитро Волковінський, звукорежисери Євген Климук та Олег Лабінський.